Між нами.
Tra di noi.
Między nami. Jesteśmy różni i tym ciekawi.
Entre nous.
هذا فيما بيننا.
Unter uns leben auch die Deutschen.
Между нами.
Between us.
Noi siamo diversi e per questo siamo interessanti.
Між нами. Їх звинувачували в страшному злочині. Вбивство людини – строк від 7 до 15 років. Двоє підсудних – один вирок. Її перша кримінальна справа.
Я вместе с мамой плакала от того, что процесс был выигран. Я защитила школьника от мест лишения свободы. Он продолжал учиться в школе.
Пані Марія – незвичайний адвокат. Вона перша романі, яка взяла в руки віжки правової справедливості, відстоювала правду в сотнях судових справ і захищала не тільки своїх одноплемінників.
Преступников нет национальности. Преступность живет отдельно, и в каждого народа есть преступники.
Її яскрава зовнішність привертала увагу спочатку однокласників, пізніше одногрупників Чернігівського технікуму, а далі друзів у Харківському юридичному інституті.
Конкурс был сумасшедший, 45 человек на место. Но мне, наверное, всегда в учебе помогал Бог, и я просто честно взяла и поступила. Я одна была ромны, цыганка, да, в техникуме. Было очень интересно. Юность – это юность. Долгое время я уже работаю адвокатом. И кажется, я занимаюсь тем, чему призвана была изнутри.
Она очень шустрая, очень все быстро делает и хочет сразу все, сразу, <laughs> ну, как цыганки.
Пан Микола був у 4 класі, коли його родина оселилась в місті Гомелі. Марія Іванова тоді ще не народилась. Правду кажуть, шлюби укладають на небесах. У кожного позаду досвід першого одруження, але важливо, хто поряд зараз.
Несмотря на скромность моей личности, <laughs> внешнюю и внутреннюю, у меня очень много было сватов.
У нас же не так, что там запросто пришел там и женился, и все. А сначала нужно, как говорится, поговорить и с родственниками.
Я вообще <laughs> строгих правил воспитания, я его не замечала.
Родственники не против. Как Маня скажет, Мария Николаевна. Вот. Но она дала добро.
Да, дала добро, потому что я поняла, что мой брат, моя семья посчитали, что Николай Иванович – это хорошая кандидатура для того, чтобы быть моим супругом.
Вони володіють багатьма талантами, прекрасні актори, музиканти, співаки, ворожки, ковалі. Вони вміють заробити на своє життя. Старішин вони називають баронами і за традицією наречених обирають із кланів. Можливо, не кожен із них має вищу освіту, але вони чудово спілкуються п'ятьма мовами – українською, ромською, російською, румунською, угорською. Колись їхній табір мандрував за обрій, але був час, коли їм заборонили кочувати.
Я помню, как шатрами мы стояли. Вот. Очень красиво, чтобы около воды, вот, луг там, кони пасутся, костер горит. Вот. Мы сидим около костра, там мама готовит кушать.
Тепер вони живуть у сучасних будинках, але їхні мікрорайони досі називають таборами. Навіть у таких квартирах кожен циган мріє мати свого коня. І якщо бути до кінця відвертими, то між ромами мужчинами досі існує змагання, а чия дружина краща.
Хотя она будет одетая в лучших костюмах современных, но ее можно сразу заметить, что она ромка.
Ну, дівчата зможуть на себе звертати увагу.
Она идет свободно как-то так, понимаете, что сразу можно определить, что это цыганка идет. Вот.
Свобода рома – это свобода его души, это душевное состояние, это свобода передвижения, свобода его мыслей, свобода общения.
Між нами. Циганська історія, як мова есперанто, вібрала в себе часточки інших культур, таємниче ворожіння, кузня, приручений ведмідь, запальні танці та пісні. Пасторальні сцени на полотнах Шевченка випромінюють спокій.
Коло осіннього Миколи, обідрані, трохи неголі, бендерським шляхом уночі ішли цигани. А йдучи, звичайне, вольне співали. Ішли, ішли, а потім стали.
Коли в 17 столітті роми з'явилися в країні, місцеве населення зустріло їх насторожено. Вони намагалися вижити за будь-яку ціну, замкнулися в своєму середовищі з його суворими внутрішніми законами єдності, самосуду та недовіри. Шлейф пережитків тягнеться і донині.
Я не защищаю преступность в общем, но вот это является правовым произволом, недопустимым в нашей Украине. Такие объявления развешаны практически во всех населенных пунктах Черниговской области. Задерживаются все, и предприниматели рома, которые ездят по селам, и те люди, которые, пытаясь заработать на насушенных кусок хлеба детям, собирают металлолом.
У пастку правового насилля потрапляють не тільки роми, та все ж вони найменш соціально захищені в світі. Їм конче необхідна допомога. Україна не виняток.
Проблема заключается в том, что ромы не знают своих прав, и они становятся такими жертвами для представителей правоохранительных органов и, может быть, других структур различных. Приоритеты нашего фонда – это защита прав ромских женщин, это лоббирование вопросов ромов Украины на национальном и международном уровне, это здравоохранение, доступ ромов к услугам медицинским и образование ромских детей и молодежи. Очень много у нас информации о различных случаях дискриминации ромов.
В українському законодавстві немає визначених термінів і понять дискримінації, прямої чи непрямої. Такий базовий акт законодавства, як Цивільний кодекс, не визначає навіть норм заборони дискримінації. А немає заборон, немає і порушень, нема ні постраждалих, ні винуватців. Між нами.
Мы живем вместе, и мы разные.
Пан Аладар – нащадок роду музик, видатних скрипалів. Каже, що циганська скрипка колись грала тільки знатній публіці і була шанована. А зараз піснею багато не заробиш, тому поки відклав інструмент на полицю. Та роботою представляє Україну в Європі як депутат ромського парламенту і ще знаходить час для романі як.
Перевод – это «Цыганский огонь». Мы создали первую организацию еще в 90-м году. Это была первая организация Рома.
Існує організація на гранти, які отримують за перемогу на різноманітних міжнародних конкурсах. Подібних ромських організацій в Україні близько 90.
Приоритеты нашей организации – это в первую очередь права человека. Также мы выпускаем и журнал «Мирикля», это женский журнал. И также мы выпускаем детские журналы, и образовательные книги.
Пара гнедых, запряженных зарею, тощих, голодных и грустных на вид. Тихо плететесь вы мелкой рысцою и возбуждаетесь.
Ромів вбивали у лісах і циганських таборах. Вбивали там, де застала їх війна. Виснажували важкою працею і спалювали в концтаборах. Ось на таких гільйотинах ромам відрізали голову. Жінки втікали у нівечили обличчя для того, щоб не потрапляти на очі жандармам. Над ними проводили жахливі експерименти. Їм прищеплювали смертельні хвороби, їх стерилізували. Ось на таких машинах, кісткодробарках, кістки перетворювали на борошно для того, щоб потім з нього робити добриво. Політика геноциду, як політика чистоти арійської раси, означала, що на цій землі і роми не мають права на життя.
Наши именно близких никто не был расстрелян, но фактически и отец попадал в руки немцев, в него стреляли, но ему посчастливилось избежать расстрела.
И всех родственников маминых немцы как раз захватили. В общем, всю семью поставили, выкопали они и сами яму эту, поставили их около этой ямы. Вот. А у брата этого Василия была русская, украинка, жена. Она очень любила его.
А ты, мол, украинка, вот, иди отсюда. Мол, мы цыган только расстреливаем. Она говорит: нет, моего мужа убивают, убивайте меня. И ее тоже застрелили.
У Національному музеї історії Великої Вітчизняної війни ось ця листівка – єдине свідчення злочинів проти ромів у часи Другої світової. Розпорядження начальника поліції безпеки міста Чернігова, яке визначало місця мешкання ромів, і після його отримання вони повинні були з'явитися на облік, а насправді це було запрошення на власну страту. У часи Другої світової Київ, Автономна Республіка Крим, Чернігів, Черкащина, Вінниччина, Одещина стають місцями масових страт ромів. І за свідченнями дослідників, якраз після Другої світової ромів стає на 7 мільйонів менше. Між нами ми різні і тим цікаві. Коли роми знайомляться, обов'язково запитують, чий ти є, якого роду. Виявляється, самі роми – народ багатонаціональний.
Есть калдералы, есть сербы, есть русская рома, есть крымские рома. Очень много.
Кожна етногрупа відрізняється діалектом.
Я разговариваю диалектом русских рома. Это диалект, на котором мы общаемся практически с ромами большинства стран. Это и Америки, и Англии.
Село Порошкове, що на Перечинщині в Закарпатті, населяють волохи чи влахи. Саме слово «волох», «влах», «валах» – синонім до слова «пастух». Тут мешкає понад 1400 чоловік. Хоч вони мають румунське коріння, але румунами їх не назвеш. І з ромами мала схожість, світлошкірі, і мова незрозуміла навіть для закарпатців. Між нами вихідців з найбідніших ромських таборів суспільство дуже легко прирікає на злидні.
Но картина очень плохая, потому что очень много <clears throat> ромских детей на улицах, по мусорникам, попрошайничают, по вокзалам, по подвалам. Именно дети маленькие.
Дитина – дарований нам скарб, що тримається на тоненькому ланцюжку, між багатством і бідністю, правдою та брехнею, зрештою, злом і добром. Що робити, коли ланцюжок обривається?
В жизни дать им такой толчок, чтобы они ощущали нормальную жизнь, не запущенную.
Для цього пан Геннадій написав програму під назвою «Дитячий будинок для сиріт ромів України», яка отримала грант, і задумане можна втілити в життя. Ви не раз наголошували, що це особливий проект. А чим він відрізняється від інших?
Ну, разница очень, очень большая.
Яка?
В том, что <clears throat> этот дом сделан как домашний дом. Чтобы этот ребенок чувствовался дома, не был ущемлен чем-то. И не был он под кнутом.
Пан Геннадій займається благодійністю вже 5 років. Досвід переймає в сусідній Угорщині, Словаччині та інших європейських країнах. Та бюрократія заважала завершити проект. Допомогло насправді знання юриспруденції. Зовсім скоро тут залунає сміх 20 щасливчиків, якщо можна назвати щасливчиками малюків, покинутих рідними батьками. Маринка, Сергійко, Миколка, Галинка з Берегівського та Мукачівського притулків матимуть своє ліжко, житимуть у затишку. На них тут чекає ще багато несподіванок.
Alhavolil lake kalejaka Kaj si gudle sarduj kale draka.
Між нами ми досі в Ужгороді. Багатонаціональність – визитівка цього регіону, а роми на Закарпатті – етнос чималий. Їх тут немало багато 14 тисяч. Здивувало те, що про наш приїзд тут знали заздалегідь. Циганська пошта працює без перебою, незважаючи на негоду. А от сучасним аналогом такого безпровідникового зв'язку стала програма Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії.
Програма для ромів і програма про ромів.
Від його телевізійної камери не сховаєш жоден ромський секрет. Олександр досліджує життя ромів, як то кажуть, зсередини.
Ми рушили в один з таборів ужгородських, хоча насправді відвідувати такі місця без попереднього погодження з ромськими лідерами Наполегливо не рекомендують ті ж лідери. Ми трошки побоювались, і нарешті ми зустрілися з хлопцями з табору молодими, які, безперечно, не могли на нас не звернути увагу. Ну і коли вони вже нас помітили, вони з такою великою усмішкою озвучили свої думки: «О, білі в чорному районі». Тоді ми думали справді, що ми вже попали в халепу, але насправді це був такий доброзичливий жарт і все закінчилося добре.
В об'єктив, але по той бік екрана, Олександр дивиться разом з Розою. Вона обличчя і душа програми. Каже, що її долю вирішили неї редактори-наставники.
Хочешь, не хочешь, нравится, не нравится. А вот просто привели меня на студию, вот студия, вот давай все снимаем.
Роза обрала шлях нетиповий для жінки ромської національності і не шкодує. Та бути не такою, як всі, складно.
Я пришла в группу, девчонки мне говорят, что вот должна прийти цыганка, интересно какая, вшивая, грязная, у нас будет в группе такая. Я ничего не сказала, я промолчала, я молча села себе вот за стол. Где цыганка, где цыганка, вот где эта цыганка? Когда учительница сказала, что так она ж перед вами, эта цыганка. О, да, серьезно, как бы некоторым стало неудобно. Хочу быть в будущем, в дальнейшем будущем режиссером. Высшее образование не помешает, тем более цыганке.
Між нами ми різні і тим цікаві.
У меня были очень умные и мудрые родители. Они всегда говорили, что учитесь, дети, нужно учиться, потому что без учебы очень тяжело жить. Они хотели, чтобы мы получили все надлежащее образование, чтобы нам легче было жить и чтобы жизнь у нас была светлее, радостнее, чем у них.
Все життя в адвокатурі. Її досвіду довіряють люди з усієї України. Марія Іванова часто береться за справи безкоштовно.
У меня большая награда – это благодарность людей. Это благодарность, которая выражается в их глазах.
За кордоном її знають як координатора Європейського центру захисту прав ромів. У Чернігові пані Марія – президент місцевої національно-культурної організації «Неве Романо».
Ну, грамотный человек с высшим образованием, уже вы понимаете, как это все. Она уже знает, как говорится, как нужно к человеку обратиться, как нужно с человеком говорить.
В нашей семье где-то 9 человек с высшим образованием.
У нас экономисты, юристы, историки, педагоги и прочие. Все работают, все грамотные люди, но все национальные черты характера, поведения они чтут и, соответственно, передают своим детям.
Не зраджує традиції музично-драматичний театр «Романс». Роми з усього світу їдуть до Києва, щоб поспілкуватись, зігрітись біля ватри, скуштувати запашної юшки. Сьогодні між нами їх єднає Амала.
Это наша жизнь. Для нас фестиваль – это самоутверждение театра, самоутверждение нации. Обычно цыгане, о, на вокзале. Пускай видят красивых цыган.